І діти, всім добрий день. Так, сьогодні я провірила ваші контрольні. Ой, то есть домашнє завдання. Тут нічого не понятно. От дивіться. Ви повинні написати. А ви написали. А хтось взагалі нічого не писав. Ось. Пустий, пустий листок. Так, сьогодні у вас урок англійського, англійської мови. І зараз я вам його буду вести. Добре? Good morning, children. I'm glad to see you. Thanks, sit down, please. Сьогодні у нас буде тема овочі. І я вам зараз їх розкажу. Перше. Mushroom, друге tomato. Все. Все. Урок закінчен. Закінчено. Всім до побачення. Так. Треба собі, собі кави заварити. Ще цей Лотков. Придумав таке, господи. Він таке змішав, що не можна з тим змішати. Так. Що це таке? Це не кава. Лотков, ти де? Господи, воду взяв з калюжі, у нас вже нема дощів ніде. Що, в, в, на море їздив, і там були дощі. Що, правда? Так, скільки там часу? п'ятнадцять нуль чотири.